Доброго дня всім, хто цікавиться недорогим житлом перспективним біля Києва. Пропоную на продаж таунхауси. У нас їх п'ять. Кожен з них площею загальною дев'яносто метрів квадратних. Планування у всіх однакове, тільки в деяких їх іде в зеркальному відображенні. Таунхауси зроблені по каркасній технології. Знаходяться в обжитому місці, де є неподалік вся інфраструктура. Люди живуть поряд, працюють. Планування дуже просторе. Це у нас кухня. Тут гостьова, санвузол, виход на задній дворик, де є невелика ділянка загороджена. Таунхауси з фасаду утеплені, мають добротню теплоізоляцію для наших кліматичних умов. Телефонуйте, в кого є бажання на перегляд. Будемо домовлятись на перегляд. Це у нас другий поверх. Простора спальня одна, така світла, з панорамними вікнами. Простора спальня інша, теж з таким вікном панорамним великим.
Світла і затишна. І простора спальня третя. Світла тут менше, але ж теж непогано. І тут у нас санвузол. Ось такі таунхауси пропонується на продаж. Дякую, телефонуйте. Будемо домовлятися на перегляди.